Подкаст «Обереги українців. Магія традиційних символів». Що оберігає нас, коли ми залишаємось наодинці з невідомим? Мабуть, тоді нас рятує те, що глибше за логіку. Щось, що йде від серця, від пам'яті, те, що ми несвідомо носимо з собою з дитинства. Мамин хрестик, вишиванка, старий рушник із бабиної скрині – це наші обереги. Ці традиційні символи служать провідниками спадщини, сприяють почуттю ідентичності та спільності серед українців. Хоча скептики часто сумніваються в ефективності та доречності цих амулетів, у сучасному контексті їх тривала присутність підкреслює не лише їх захисні якості, але й їхню роль у зміцненні психічного благополуччя та спадкоємності суспільства. Традиційні символи українців – державні, релігійні, міфологічні та обрядові – визначають життєво-духовні координати нашої культури. Вони вказують нам, хто ми є і куди ми йдемо, у що віримо. Це як духовні орієнтири. Вони допомагають зробити зв'язок із корінням, із нашою культурою, надати сенсу речам, які з нами трапляються щодня. В цьому подкасті ви почуєте, як багатогранна природа українських оберегів. Представлено як їхнє культурне значення, так і контраргументи щодо їх дійсності та актуальності в сучасному контексті. Українські обереги служать життєво важливими культурними символами, які втілюють суть української історії та самобутності. Зараз ми послухаємо нашу гостю Ірину, і вона більш детальніше розповість нам про ляльки-мотанки.
Вітаю, Марія, вітаю, слухачі. Мене звати Ірина. Хочу поділитися трішки своїм хобі. Вже протягом 8 років я займаюся рукоділлям, а саме вишиваю рушники та створюю ляльки-мотанки. Це мені передалося від моєї мами. Завжди в дитинстві я обожнювала спостерігати за тим, як вона створює цю неймовірну красу. Знаєш, іноді досить просто уявити біла хатинка, ікони на покуті, а по боках рушники. Це не просто прикраса, а справжні обереги. Це мені завжди казала моя мама та бабуся. Можливо, слухачі не знають, Марія, але рушники – це як енергетичні бар'єри. Вони ж завжди відділяли світ людей від потойбічного, незрозумілого. Символіка там всюди. Червоний колір – це захист, сила, а чорний – це зв'язок із землею, з нашими предками.
Рушник завжди супроводжував людину. Народилася дитинка, її душу оберігали. Одруження рушник зв'язував долі, а під час похорону він був ніби дорогою у вічність. І це ж не просто тканина, це магія, яка вишивалася руками жінок. А знаєш, що мене особливо вражає? Як це вишивання передавалося? Це була ніби така жіноча посвята, коли мама чи бабуся вчила, як вкладати в кожен хрестик пам'ять, силу, любов. І саме так зберігалася спадщина, не словами, а візерунками. Пам'ятаю, як маленькою я приходила до бабусі, і вона вчила мене вишивати. Це ж не тільки в обрядах рушники використовували, а ще й в побуті також. Щоб вдома було і тепло, і затишно, а ще щоб поруч зустрічали гостей хлібом, сіллю. Обрядова сила, вона всюди. Кожен візерунок на рушнику – це така ніби мовчазна історія. Але є ще один оберіг, який не говорить, не має обличчя, але в цьому його і сила є. Це лялька-мотанка. Її створювали тільки з добрими думками, і в кожному вузлику намір захистити, зберегти, обійняти без жодного шва. Тільки нитки, ні голки, ні ножиці, усе вручну, мотанням за годинниковою стрілкою. А ще вона не має обличчя, і у традиційному уявленні обличчя – це вікно для духу, і його відсутність забезпечувала чистоту та безпечність оберега. А ще не можна було мотати в п'ятницю чи неділю, бо ці дні належали макоші, богині жіночої праці. Навіть місяць мав значення. Повня вона була для захисту, спад, щоб прогнати недуги, до прикладу, ріст на удачу. І саме тому мотанка не іграшка. Вона була оберегом для дитини, супутницею у дорозі чи символом родинного добробуту. Є декілька видів мотанок. Берегиня стояла вдома, наче мама в мініатюрі, в її тиші захист усього роду. Або зерновушка, її наповнювали зерном із нового врожаю, щоб дім ніколи не знав голоду. І травниця, наповнена м'ятою, звіробоєм, чебрецем. В дитячій кімнаті вона заспокоювала, очищувала повітря. Сподіваюсь, слухачам було цікаво послухати про моє захоплення, та вони дізналися щось нове.
Це відображення глибокого зв'язку з традиціями предків. Традиційно виготовлені з натуральних матеріалів, ці ляльки пронизані духом української спадщини. Кожна лялька зроблена з усвідомленням, часто робиться під час важливих життєвих подій, таким чином пов'язуючи сім'ї з іншими предками та забезпечуючи безперервність культурних практик.
Крім того, що гердани – вишукані традиційні прикраси, відображають релігійну самобутність і майстерність, кожен виріб є унікальним. Часто демонструє складний дизайн, який перегукується з певними місцевими звичаями та віруваннями. Це не лише підкреслює мистецькі здібності українських майстрів, а й сприяє почуттю гордості за релігійну ідентичність. В гердані бісерна мова, в якій кожен хрестик, кожна лінія не виняткові. Візерунки, що охоплюють шию, груди, ніби формують магічну сітку. Це магія зашифрована в кольорах та формах, що несуть захист і силу. Традиція виготовлення герданів зберігається вже тисячоліттями, і хоча цей процес вимагає чималих зусиль, він не втрачає своєї актуальності навіть сьогодні. Таким чином, українські амулети функціонують як важливі культурні символи, які втілюють багатий гобелен української історії, відзначаючи як індивідуальну, так і колективну ідентичність. Розглянемо дохристиянські символи. Вони були космогенічними, відображали модель Всесвіту, у якій людина була значною частиною циклічних ритмів. Можемо розглянути цей зміст знаків. Перше – це дерево життя, вертикальна структура світу, що поєднує підземне коріння, земне стовбур і небесне крона. Солярні знаки – кола, спіралі, свастика, які уособлювали життєвий цикл сонця як джерела енергії. Трикутник і тризуб – образи гармонії трьох начал – жіночого, чоловічого і божественного, або духу, тіла та душі. Важливим аспектом був вплив християнства на народну символіку. Після прийняття християнства релігійна система трансформувала значення оберегів. Давні знаки не зникли, вони інтегрувалися в нову систему. Солярні символи поєднувалися з хрестами, у вишиванці з'явилось зображення голубів, ангелів, храмів. Цей синкретизм створений унікальний стиль українського сакрального мистецтва. У хатах з'явилися настільні хрестики, ікони з вишитими рушниками, свячена вода у спеціальній посудині як постійний оберіг. У ХХ столітті радянська ідеологія витіснила традиційну культуру. Вишиванка з релігійним або магічним символом заборонялась, проте частина смислів збереглися у побутових формах. У 1990-х роках відбулося відродження інтересу до етнічної спадщини, з'явилися перші студії автентичної вишивки, етнографічні експедиції, фестивалі. У 21 столітті традиційна символіка повернулася через нові канали – масовий ринок одягу, аксесуарів, брендинг.
Орнаменти стають частиною айдентики українських брендів, а вишиті елементи – популярною складовою масової культури. Таким чином, українські амулети функціонують як важливі культурні символи, які втілюють багатий гобелен української історії, відрізняючи як індивідуальну, так і колективну ідентичність. Незважаючи на їхнє культурне збагачення, багато людей висловлюють скептицизм щодо ефективності українських оберегів, відкидаючи їх як забобон без наукового підтвердження. В епоху, де домінують раціональність і емпіричні докази, традиційні вірування часто виявляються піднесеними до сфери фольклору. Оскільки суспільство вже віддає пріоритет логіці над традицією, актуальність цих амулетів стає сумнівною. Критики стверджують, що культурні артефакти, включаючи амулети, можуть розглядатися як застарілі в сучасному контексті, особливо серед молодих поколінь, які тільки схильні сприймати сучасність. Цей скептицизм посилюється розвитком технологій, які часто пропонують практичні рішення проблем, які, як вважалось, вирішують амулети. У результаті привабливість традиційних символів може зникнути, затьмарена зручністю сучасного життя. Отже, незважаючи на те, що українські амулети мають значну культурну цінність, їх уявна ефективність і актуальність часто заперечується суспільством, яке віддає перевагу регіональним поясненням, а не культурним традиціям. Українські обереги також відіграють ключову роль у вихованні спільності та спадкоємності, слугуючи каталізатором соціальної згуртованості між людьми. Громадські збори часто включають створення та обмін амулетами, об'єднуючи людей, щоб шанувати свої звичаї та традиції. Ці заходи дають можливість людям брати у колективній творчості, зміцнюючи зв'язки та спільні цінності в суспільстві. Крім того, навчання цих традицій молодими поколіннями є важливим для забезпечення виживання української культури, передаючи знання та навички, пов'язані з виготовленням амулетів та оберегів, старійшини дають змогу молодим прийняти свою культурну спадщину, тим самим розвиваючи почуття гордості та причетності. Ця передача знань також служить для подолання розривів між поколіннями, створюючи зв'язки між минулим і сьогоденням. Колективне створення амулетів сприяє розвитку духу праці, оскільки члени спільноти працюють разом для досягнення спільної мети. Цей спільний досвід не тільки зміцнює міжособистісні стосунки, але й зміцнює колективну ідентичність, що ґрунтується на традиціях.
Таким чином, громадський аспект українських оберегів має вирішальне значення для культурної спадщини, гарантуючи, що багата спадщина буде збережена та прославлена через покоління. Тим не менш, занепокоєння щодо культурного присвоєння виникає, коли неукраїнці приймають традиційні символи без справжнього розуміння їхнього значення. Використання українських оберегів окремими особами поза культурним контекстом може призвести до неправильного тлумачення та створення їх знань. Ця комодифікація української культури ризикує зневажити її витоки, оскільки традиційні символи стають модними аксесуарами, відірваними від їхнього автентичного наративу. Крім того, зростання модних адаптацій може затьмарити автентичні практики та вірування, пов'язані з цими амулетами, відповідно послаблюючи їхню культурну значимість. Останні десятиліття демонструють глибоку тенденцію до переосмислення народної символіки як носія ідентичності. Молодь дедалі частіше вбирає етнічні мотиви не як фольклор, а як вираз своєї суб'єктності. Вишиванки перетворилися на знаки спротиву, солідарності, належності, ляльки-мотанки на інструмент арт-терапії і символічного дарування. Проте, з іншого боку, зміна культурних цінностей може зменшити актуальність амулетів у сучасному суспільстві, особливо серед молодих поколінь, оскільки урбанізація та глобалізація змінюють культурні ландшафти. Багато людей можуть віддавати перевагу сучасності над традицією, розглядати амулети як пережитки минулого. Така зміна цінностей може призвести до відриву від культурних коренів, оскільки молодим поколінням може бути важко сприймати практики, які здаються застарілими або ж неактуальними. Розвиток технологій ще більше ускладнює цю динаміку, оскільки цифрові рішення часто замінюються традиційними практиками в повсякденному житті. Зручність сучасного життя може затьмарити важливість виготовлення та використання амулетів, що призведе до зниження їх важливості. Як наслідок, актуальність цих традиційних символів стикається з величезним викликом у світі, що швидко змінюється, що викликає занепокоєння щодо стійкості культурних практик, які давно плекаються попередніми поколіннями. Підсумовуючи, хочу сказати, українські обереги представляють собою набагато більше, ніж декоративні артефакти. Вони втілюють багату українську спадщину, яка продовжує резонувати з людьми та громадами вже сьогодні. Хоча скептики можуть поставити під сумнів їх ефективність і доречність у сучасному контексті, не можна не замітити незмінне значення цих символів у захисті, зміцненні спільноти та сприянні психічного благополуччя.
Незважаючи на виклики, пов'язані з комерціалізацією, скептицизмом, присвоєнням культури та зміною цінностей, українські обереги залишаються провідниками ідентичності та спадкоємності. У міру розвитку суспільства стає все більш важливим визнати та шанувати культурні наративи, вбудовані в ці традиційні символи, гарантуючи, що вони продовжують процвітати та надихати майбутні покоління. Саме через них ми продовжуємо розмову з попередніми поколіннями. І щораз, коли ми вдягаємо вишиванку, прикрашаємо хату рушником або даруємо мотанку, ми не просто відкриваємо традицію, ми формуємо майбутнє. Подкаст «Обереги українців. Магія традиційних символів».